Вітаю вас на каналі ГраРозуму. Сьогодні ми поринемо у світ древніх легенд, де боги і герої боролись з велетнями, монстрами та власною долею. Скандинавська міфологія – це не лише міфи, а й джерело надзвичайних історій, що захоплюють дух. У цьому відео я розповім про двадцять найцікавіших і найвпливовіших персонажів скандинавського пантеону. Тож приготуйтесь до подорожі у світ магії, сили та інтриг. Ми починаємо. Одін – верховний бог Асгарду, уособлення мудрості, воєнної стратегії та магії. Він пожертвував своїм оком, щоб напитись з колодязя Міміра і отримати незрівнянну мудрість. Щоб опанувати руни, Одін провів дев'ять днів, висівши на світовому дереві Ігдрасіль, терплячи неймовірні страждання. Одін править Валгалою, де душі загиблих героїв готуються до останньої битви Рагнароку. Його магічний спис Гунгнір ніколи не хибить, а ворони Хугін і Мугін щодня приносять йому новини з усіх дев'яти світів. Одін не лише бог війни, а й покровитель поезії, магії та прагнень до знань. Тор – захисник Асгарду та людства, бог грому, бурі і родючості. Його незламна сила і відвага зробили його грозою велетнів. Тор володіє молотом Мьйольніром, який не лише нищить ворогів, а й має здатність повертатись до господаря після кидка. Тор постійно охороняє Асгард, ведучи битви з велетнями та іншими загрозами, які насуваються на богів. У фінальній битві Рагнароку він зіткнеться зі змією Йормунгандом, навіть знаючи, що це коштуватиме йому життя. Локі – бог хитрощів, інтриг і перевтілень, майстерний маніпулятор і майстерний обманщик. Завдяки своїй здатності змінювати форму, він міг ставати будь-якою істотою, навіть тваринами. Локі був одночасно союзником і загрозою для богів Асгарду. Він сприяв створенню наймогутніших артефактів Асгарду, таких як молот Мьйольнір і кільце Драупнір, використовуючи свою винахідливість і хитрість. Однак його підступи часто приводили до катастрофічних наслідків. Наприклад, його інтрига призвела до смерті Бальдра, улюбленого бога. Через свої дії Локі був зрештою покараний, прив'язаний до скелі, де на нього капала отрута змії. Він уособлює непередбачуваність, амбіції та здатність перевернути порядок у світі. Його остаточна роль – виступити проти богів у Рагнароку, остаточній битві.
Фрея – богиня любові, краси, родючості, магії сідір, а також війни та смерті. Її чарівна зовнішність і вроджена магічна сила роблять її однією з найшанованіших богинь скандинавського пантеону. Вона пересувається на колісниці, запряженій двома котами, і володіє плащем із соколиного пір'я, який дає їй змогу літати між світами. Фрея має унікальний дар. Вона забирає половину душ загиблих воїнів до свого царства Фольквангра, а решта відправляється до Одіна у Валгалу. Її сльози, які перетворюються на золото, символізують її глибокі почуття та зв'язок із світом. Вона також є володаркою дорогоцінного намиста Брісінгамен, що вважається символом її сили і чуттєвості. Фрея – приклад жіночої сили, рішучості та відданості близьким, уособлюючи одночасно ніжність і войовничість. Фрейр – бог родючості, миру та процвітання, уособлення гармонії між людиною та природою. Він володіє могутнім магічним мечем, який здатен самостійно битись, проте заради кохання Фрейр добровільно пожертвував ним, коли закохався у Герд. Його корабель Скінблендір, зроблений з деревини, завжди знаходить вітер, що символізує його здатність долати труднощі та приносити процвітання. У Рагнароку Фрейр загине в битві без свого меча, що є символом його жертви заради любові, яка, на жаль, не була взаємною. Гель – володарка підземного світу, дочка Локі. Її вигляд символізує подвійність життя і смерті. Одна половина її тіла жива і яскрава, а інша змертвіла, що підкреслює її роль у царстві померлих. Гель править Ніфльгардом, світом, куди потрапляють душі тих, хто помер природною смертю. Вона вважається суворою, але справедливою, і кожен, хто потрапляє до її світу, отримує те, що заслужив. Її правління символізує неминучість смерті і необхідність справедливості навіть у потойбічному світі. Йормунганд – світовий змій, син Локі, настільки величезний, що обвиває всю землю і кусає власний хвіст. Його могутність і отрута – одні з найбільших загроз у скандинавській міфології. Отрута Йормунганда настільки смертельна, що навіть боги бояться її. Його існування символізує циклічність та нескінченність, адже він обвиває весь світ, не допускаючи його розриву.
Під час Рагнароку Йормунганд зійдеться в битві з Тором, і вони обоє загинуть. Смерть Йормунганда буде мати великий символічний вплив. Його падіння стане каталізатором очищення і переродження світу. Фенрір – величезний вовк, син Локі, символ незламної сили і природи, яку не можна приручити. Боги боялись Фенріра настільки, що закували його в чарівні ланцюги, але навіть ці пута не змогли утримати його. Врешті-решт, Фенрір прорвав ланцюги, і його доля була вже визначена. Під час Рагнароку він вб'є Одіна, що стане одним із ключових моментів кінця світу. Сила і лють Фенріра відображають те, як природа та її незрозумілі сили можуть вийти з-під контролю і призвести до катастрофи. Його історія також є метафорою боротьби з неминучими силами долі. Бальдер – бог світла, краси та невинності, син Одіна та Фрік. Його обожнювали всі боги та створіння, і він був уособленням гармонії та бездоганної краси. Завдяки матері Фрік Бальдер був захищений від усіх небезпек, оскільки вона змусила всі живі істоти і предмети пообіцяти не завдати йому шкоди. Однак одна рослина омела не дала обітниці, і саме цю деталь використав Локі, щоб обдурити сліпого Гьору, сина Хьорда. Він дав йому в руки стрілу з омели, змусивши вбити Бальдра. Смерть Бальдра стала великим нещастям і поклала початок серії подій, що призвели до Рагнароку, кінця світу. Втрата Бальдра символізувала кінець світової гармонії і початок хаосу. Скаді – богиня зими, полювання та тундри, дочка велетня Тіасі. Вона володіє великим спокоєм і силою духу, а її життя пов'язано з холодними гірськими просторами. Скаді також символізує незалежність і боротьбу за своє місце у світі. Її шлюб з богом моря Ньордом був непростим, адже їхні інтереси кардинально відрізнялись. Вона любила самотні гірські вершини, а Ньорд – бурхливе море. Цей союз не витримав випробовувань, і пара вирішила жити окремо. Скаді також відома своєю майстерністю в полюванні, часто зображена з луком і стрілами, що підкреслює її рішучість і вміння виживати в суворих умовах природи.
Сігурд – легендарний герой скандинавської міфології, один із найбільших воїнів і переможець дракона Фафніра. Він здобув свою славу завдяки тому, що вбив Фафніра, колишнього велетня, який перетворився на дракона і забрав його величезні багатства. Сігурд, проколовши серце дракона мечем Грам, спробував його кров, що надало йому здатність розуміти мову птахів, дар, який став для нього важливим у подальших пригодах. Ран – загадкова богиня океану, дружина морського велетня Егіра. Вона відома своїми чарівними сітями, якими ловить моряків і тягне їх у глибини океану. Ран уособлює небезпеку моря, яке одночасно притягує і лякає, символізуючи як його магічну привабливість, так і його здатність забирати життя. Як богиня моря, вона є уособленням стихії, що не піддається контролю, і владарює над безкрайнім океаном. Геймдаль – сторож Біфросту, веселкового мосту, який з'єднує Асгард і Мідгард. Геймдаль відомий своєю неймовірною пильністю. Його зір і слух настільки гострі, що він може побачити або почути навіть найменший рух ворога з величезної відстані. Його ріг Г'яларгорн, який він буде здіймати під час Рагнароку, знаменує початок кінця світу. Геймдаль уособлює вірність обов'язку і стійкість. Він є вартовим, який не дозволяє нічому проникнути до святих земель Асгарду. Валькірії – діви-воїни, які обирають найхоробріших воїнів, що загинули в битвах, щоб провести їх до Валгали, де вони готуються до Рагнароку. Як посланці Одіна, валькірії є втіленням честі, слави та відданості. Вони є символом краси та смертності, поєднуючи в собі жіночу ніжність і смертельну міць, оскільки їхня місія полягає у відборі тих, хто заслуговує на почесне місце серед воїнів. Сурт – вогняний велетень, володар Муспельгейму, світу вогню. Його палаючий меч стане одним з ключових елементів Рагнароку. Він спалить весь світ, знищуючи старий порядок і розпочинаючи новий цикл. Сурт є уособленням руйнівної сили вогню, яка знищує все на своєму шляху, але в той же час приносить відродження, даючи шанс на новий початок.
Норни – три сестри, що визначають долю всіх істот. Урд, Вернадні та Скульд тчуть нитки життя, кожна з яких уособлює минуле, теперішнє і майбутнє. Норни грають важливу роль у формуванні долі кожної живої істоти. Їхнє ткацтво символізує невідворотність долі та те, що кожен момент є частиною нескінченного кола. Вони нагадують, що ми не можемо уникнути або змінити те, що вже визначено. Ідун – богиня вічної молодості, яка зберігає золоті яблука, що дарують богам їхню силу і молодість. Її яблука – це джерело безсмертя для богів, і без них вони старіли б і втрачали свою силу. Ідун стала однією з найбільш важливих постатей в Асгарді, адже її викрадення стало однією з найбільших криз для богів. Лише її повернення врятувало Асгард від загибелі, відновивши сили богів і зупинивши їхнє старіння. Ідун уособлює оновлення та безсмертя, символізуючи вічне життя. Егіль – бог музики, поезії та мистецтва. Егіль володіє здатністю перетворювати слова на магічні форми, що можуть зцілювати чи навіть завдавати шкоди. Його вміння маніпулювати словами та звуками робить його втіленням творчості, натхнення і могутньої магії, яка може змінювати реальність навколо. Егіль часто асоціюється з глибинними знаннями та мудрістю, адже його мистецтво не лише красиве, а й несе в собі величезну силу. Ньорд – бог моря, вітрів і рибальства. Ньорд вшановують за здатність заспокоювати бурі і приносити удачу на морі. Як правитель стихій води та повітря, він символізує гармонію між природою та людиною. Його ім'я асоціюється з миром і благополуччям на морі, однак його особисте життя з богинею Скаді було сповнене суперечностей, адже він любив море, а вона – гори. Це відображає постійну боротьбу між різними силами в природі. Гарм – великий вовк, охоронець воріт підземного світу, уособлює лють і злість, пов'язані з темними силами. Гарм буде брати участь у Рагнароку, де він зійдеться в смертельному двобою з Тюром, богом війни та справедливості. Його роль у міфах полягає в тому, щоб символізувати баланси між порядком і хаосом, між світлом і темрявою. Його лють і силу не можна контролювати, і він є частиною тієї сили, що веде до катастрофічних змін у світі.
Скандинавська міфологія – це невичерпне джерело історій, які зачаровують своїми персонажами та подіями. Ці боги, герої та монстри розповідають нам про мужність, любов, зраду, долю та боротьбу. Вони залишаються вічними символами людських прагнень і страхів. Дякую, що дивились це відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал Гра Розуму та поділитись цим відео з друзями. Напишіть у коментарях, який персонаж вам сподобався найбільше, або яку міфологію ви хотіли побачити у наступному відео. До нових зустрічей на каналі Гра Розуму!
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. ЦікавіФакти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Та підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.